Нам сяє прапор, антиурядовий збір, чути галас опозиції, що Кучма найстрашніший звір. А будинку, що напроти, у під'їзді номер два, серійний вбивця знов зарізав малолітнього школяра. Економічна криза, країні руїна, крадуть все, що можна, бюрократичні свині, і ми маємо служити на їхню систему. У них все по плану, але по-своєму.
двісті тридцять сьомий день сім'я проводить акцію протесту «Ні брехні, так, так справедливості». Позбавлені роботи, житла, власного майна, без паспортів громадян України, позбавлені пенсії, приречені на вимирання за правду, за справедливі скарги. тисяча п'ятсот тридцять скарг у всі інстанції України, приречені на вимирання, позбавлені усього, лишились на вулиці. Збройні сили України забраний був без паспорта громадянина України, прийшовши з Збройних сил України, опинився на вулиці бомжем. Сім'я відстоює свої конституційні права шляхом публічної акції протесту та голодування. Чому? Чому ми за правду, за справедливі скарги позбавлені роботи, житла, власного майна, позбавлені реєстрації, пенсії, без паспортів громадян України? Вимагаємо припинити репресії і знущання над сім'єю за правду, за справедливу громадянську позицію. Чому? Чому більше шести років сім'я проводить акцію протесту і сім'ю ніхто не замічає? Чому пан Анушкевичус обіцяв нам створення комісії, до цих пір ні комісія ні, ні засідала, ні, ні створена? Сотні скарг скеровуються секретаріатом президента України в обласну державну адміністрацію згідно статті сто дев'ятнадцятої Конституції для прийняття рішень обласної державної адміністрації щодо її повноважень. На місцях стаття сто дев'ятнадцята Конституції України що повнова-, щодо повноважень О Д А не виконується. Сім'я і надалі пише, звертається у всі інстанції України, але добитися правди не може.
До цих пір ми отримуємо формальні відписки від обласної державної адміністрації, які трактують, що, мовляв, були створені комісії на наші вимоги. Ми вимагаємо, щоб були видані родині висновки комісій або заключень. До цих пір нам висновків комісії заключень не можуть видати. А значить, комісії не були створені. Коли ми були перший раз на прийомі у мера міста, значить, нам було обіцяно при внесеній, внесеному зверненні номер тисяча триста дев'яносто шість із додатком п'ятдесят один аркуш на прийомі мером було обіцяно, що буде створена комісія по розгляду даного звернення і всіх в додатку внесених матеріалів на п'ятдесят одному аркуші. З дві тисячі шостого року до цих пір Е, ро- е, Відповідної комісії не було створено, і ми не маємо відповідного висновку належного згідно чинного законодавства щодо розгляду матеріалів справи. Е, Дуже прикро, коли слова мера міста розходяться з ділом. Е, Далі, десятого дванадцятого минулого року, дві тисячі дев'ятого, ми мали зустріч з мером на цьому місці. Він обіцяв нам також створити комісію. До цих пір, з грудня місяця, десятого дванадцятого минулого року, до цих пір е, комісії не створені. Е, Ми у безвиході. Е, Обставинами справи заблоковані пенсії мої, моя пенсія моєї дружини. Е, п'ятнадцятий місяць я не отримую пенсії, оскільки е, у нас немає паспортів громадян України, немає реєстрації, е, немає трудових книжок на руках, оскільки звільнення е, з промприладу носять незаконний характер і до цих пір двадцять п'ятий рік моя трудова на заводі ВАТ «Промприлад», де ми працю-, де я працював, а дружина також е, чотирнадцятий рік на заводі трудова, оскільки вона звільнена в дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році е, за справедливі скарги.
Скільки ще, скільки ще міський голова буде закривати очі на проблеми нашої сім'ї? Чому Віктор Андрусович, обіцявши нам створення комісії, до цих пір не створив? Вимагаємо створення відповідної урядової комісії задля об'єктивного правового всестороннього аналізу всіх матеріалів справи у присутності родини спільно з обласною державною адміністрацією, органами місцевого самоврядування та винесення правових реабілітаційного характеру рішень. Наша позиція є відстояти справедливість в Україні. Це справа і честі, і гідності нашої родини. По суті, це наш святий обов'язок як людини, так і громадянина.
Над нам сяє прапор, антиурядовий збір. Чути галас опозиції, що Кучма найстрашніший звір. А будинку, що напроти, у під'їзді номер два, серійний вбивця знов зарізав малолітнього школяра. Економічна криза, країні руїна, крадуть все, що можна, бюрократичні свині, і ми маємо служити на їхню систему. У них все по плану, але по-своєму. Скажи мені, буржуй, де мої гроші, бо коли вас обираємо, то ви чесні і хороші. Він давить законом, підбитим під себе, а ти дави силою, яка є у тебе.
А людей їм наплювати, головне в них гроші, а коли їх обираєш, вони чесні і хороші, обіцяють любити, ростити й будувати, а я закликаю, не вір депутатам. Скажи мені, буржуй, де мої гроші, бо коли вас обираємо, то ви чесні і хороші. Він давить законом підбитим під себе, а ти дави силою, яка є у тебе. Система душить, система давить, політики і гроші цим світом правлять. Розплод...